Україна не зможе звільнити усі свої території. Американський генерал виступив із тривожною заявою і дав прогноз, чим завершиться війна між Україною та Росією. Ви на "Фабриці новин". Я Юрій Бібік. Далі про все по порядку. Україна здатна звільнити усі окуповані Росією території, але точно не в найближчий час. Такий невтішний висновок озвучив начальник генштабу США Марк Міллі. Чим керується американський генерал, коли робить таку заяву? Ось як він пояснює свою логіку. За словами Міллі, усі війни рано чи пізно закінчуються. Якщо це стається військовим шляхом, то має бути переможець і переможений. Третій варіант – врегулювання через переговори. Генерал США твердо переконаний, що в ситуації з Україною Росія точно не зможе виграти війну військовим шляхом. Мовляв, уже видно, що Кремль і російське військове командування не змогли досягти стратегічних цілей. Ми самі це бачимо. Бліцкриг під назвою «Київ за 3 дня» з гуркотом провалився, а розпіарена Вторая армия мира 10-й місяць не може захопити районний центр Бахмут. Водночас Марк Міллі переконаний, що Україна на противагу цілком здатна досягти своїх цілей військовим шляхом. Ось цитата. «Стратегічні цілі України – звільнити всю окуповану Росією територію. На окупованих територіях України є кількасот тисяч російських військ. Цього можна досягти військовим шляхом, але, ймовірно, не у найближчій перспективі». Кінець цитати. Що це означає для нас? Генерал США бачить розвиток подій так. Бойові дії триватимуть. За його словами, вони будуть кривавими і важкими, але у певний момент Україна переможе військовим шляхом чи завершить протистояння переговорами. Міллі зауважив, що як би не розгорталася ситуація, США підтримуватимуть Україну. А от що американські партнери категорично не схвалюють, так це напади на територію Росії. У Байдена натякнули офісу Зеленського, що США проти ескалації війни. А вона можлива, якщо Україна почне атакувати Російську Федерацію. Про це в інтерв'ю CNN заявив речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Він зауважив, що Україна має право захищатися, адже на неї напали. Утім, Білий дім останніми днями звернувся до Києва з проханням робити це на своїй території. Мовляв, збільшення масштабу протистояння призведе до ще більших жертв. Речник нацбезпеки дав зрозуміти, що українська влада почула Білий дім. Зацитуємо Кірбі. «Ми не хочемо заохочувати або дозволяти це. Ми, безумовно, не хочемо, щоб будь-яке обладнання американського виробництва використовувалося для нападу на російську територію. І ми отримали запевнення від українців, що вони поважатимуть ці побажання. Ми також чітко дали зрозуміти, що не хочемо бачити ескалацію цієї війни, яка б виходила за рамки руйнувань і насильств, які вже спіткали український народ». Кінець цитати. Очевидно, що у Білому домі цим посланням відреагували на події у Білгородській області. Там днями провели спецоперації Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. За непідтвердженими даними, при цьому вони використовували техніку американського виробництва. Україна не визнає причетність до цього рейду і говорить про внутрішнє протистояння між росіянами. Але Якими б часом песимістичними чи критичними навіть не були заяви США, це лише слова, друзі. А дії говорять самі за себе. Сполучені Штати невдовзі оголосять про новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійде озброєння на 300 мільйонів доларів. Про це повідомляє агентство Reuters. То які ж подарунки нам приготували наші американські партнери? Агентство стверджує, що це додаткові керовані реактивні системи залпового вогню для пускових установок «Хаймерс», а також боєприпаси до них. Озброєння Україна отримає із запасів армії США, а тому довго чекати на його виробництво не доведеться. Водночас Reuters зазначає, що обсяг і зміст пакета допомоги ще можуть змінити. Це може статися будь-якої миті, доки його не підпише президент США Джозеф Байден. Схоже, Україна активно посилюється перед контрнаступом, адже це вже другий пакет допомоги США за останній тиждень. Сподіваємося, далі буде ще більше. Якщо ви теж за, ставте лайк цьому відео і підпишіться на "Фабрику новин". До зустрічі!